Всім привіт! До вашої уваги лот джинси чоловічі та жіночі. Жіночих в лоті буде десять одиниць бренду Esmara. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Розмір жіночих від тридцять четвертого до сорок четвертого. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Чоловічих в лоті буде чотири одиниці. Розмір від тридцять два тридцять чотири до тридцять шість тридцять чотири. Всього в лоті чотирнадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі шістсот сорок гривень. Собівартість однієї одиниці двісті шістдесят гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!